Всім привіт! Сьогодні в випуску. У П С Ж ростуть сумніви щодо Забарного. Саленко назвав тренера, який замінить Шовковського в «Динамо Київ». В Італії оцінили гру Довбика в матчі Ліги Європи. Зінченко отримав травму у матчі Ліги Європи. У П С Ж зростають сумніви стосовно майбутнього українського захисника Іллі Забарного, який провів кілька невдалих поєдинків, інформує Фотікс. Як зазначає джерело, спортивний директор чемпіона Франції Луїш Кампуш розчарований грою двадцятитрьохрічного вихованця «Динамо» та розглядає можливість зимового підписання нового оборонця, здатного швидко влитися в команду. Повідомляється, що подібні сумніви з'явилися і в головного тренера парижан Луїса Енріке. Водночас остаточне рішення щодо Забарного ще не прийнято. Його подальша доля у клубі залежатиме від виступів до зимової перерви. Якщо українець покращить гру, отримає ще один шанс, а якщо ні, ризикує опинитися на лаві запасних або бути відданим в оренду. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Колишній форвард «Динамо» Олег Саленко висловив свою думку щодо того, хто може очолити київський клуб у разі відставки Олександра Шовковського. Минуло два тури Ліги конференцій, «Динамо» має нуль очок, на що взагалі білосині можуть розраховувати в поточній єврокубковій кампанії. З погляду на турнірну таблицю ні на що. Потрібно змінювати головного тренера і тренерський штаб. Я думаю, що порядок в команді навів би Юрій Калітвінцев. Окрім того, вже зараз необхідно будувати нову команду з молодих футболістів. Таке в історії «Динамо» вже було. Зрозуміло, що в країні йде війна, що не просто берегти юні таланти клубу. Однак це треба робити. Треба старатися втримати в «Динамо» футболістів з команди Ю дев'ятнадцять. З попереднього складу вже чимало хлопців втрачено. Вони їдуть в інші клуби, їдуть за кордон. Але вважаю, що саме вони – це майбутнє київського клубу, яке повинно виступати в Лізі чемпіонів, а не в Лізі конференцій. І для цього потрібен час і терпіння, заявив Олег Саленко в коментарі «Футбум». Італійська Рома зазнала несподіваної поразки в третьому турі Ліги Європи, який відбувся двадцять третього жовтня. Команда Джан П'єро Гасперіні поступилася чеській Вікторії Плзень з рахунком один два, попри статус очевидного фаворита.
Форвард збірної України Артем Довбик розпочав матч у стартовому складі та провів на полі сімдесят чотири хвилини. Однак результативними діями не відзначився. Італійські журналісти оцінили його виступ досить стримано. Він віддається грі повністю, але майже не створює небезпеки біля воріт суперника. Українець залишає поле під свист трибун. І важко дорікати в цьому п'ятдесят тисячам фанатів Олімпіко. На сімдесят четвертій хвилині його замінив Еван Фергюсон, написали в італійській пресі. Після трьох турів римляни мають три очки та посідають двадцять третє місце в таблиці. Далі команда Джан П'єро Гасперіні зосередиться на матчах серії А. Український захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко не зміг завершити матч основного раунду Ліги Європи проти Порту. Наприкінці першого тайму футболіст опустився на газон, тримаючись за стегно. Уже за хвилину його замінили. Поле він залишив у супроводі клубних медиків, а замість нього з'явився Ніколо Савоні. Попри втрати українця, Ноттінгем Форест під керівництвом нового головного тренера Шона Дайча здобув перемогу над Порту з рахунком два нуль. На міжнародній арені свої поєдинки цього тижня провели київське «Динамо» та донецький «Шахтар». Столичний клуб поступився турецькому «Самсунспору» з рахунком нуль три, а гірники програли польській «Легії» один два. Через ці поразки Україна не змогла додати очок у таблицю коефіцієнтів УЄФА і залишилася на двадцять восьмій позиції, маючи у своєму активі двадцять цілих вісімсот п'ятдесят тисячних бала. Водночас невдалі результати українських команд дозволили конкурентам збільшити відрив. Словенія обійшла Словаччину, від якої Україна тепер відстає на нуль цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних бала. Хоча після першого туру різниця становила лише нуль цілих триста шістдесят вісім тисячних бала. Цікаво, що найближчим переслідувачем України залишається Болгарія. Екс-півзахисник «Динамо» Олександр Алієв прокоментував гру киян після нищівної поразки від «Самсунспору» нуль три у матчі Ліги конференцій. Олександре, «Динамо» стає солодкою булочкою для команд в європейських турнірах. Згодні? Не лише в європейських турнірах, але й в Україні. Коли дивишся на гру «Динамо», тільки псуєш собі вечір. А чому, на вашу думку, головні причини останніх невдач команди? Це треба запитувати в нинішніх гравців «Динамо». Вони ж грають у футбол, якщо це можна назвати футболом. Якщо вони не вміють цього робити, тоді вони просто ганьблять клуб. Здавалося, що більшості дій киян не вистачало взаєморозуміння, а для чого тоді тренування? Я не перебуваю на базі, тому мені складно сказати, чим вони там займаються. У такий час, коли у нас йде війна, гинуть люди, інші заробляють гроші, граючи в футбол, але цим футболом вони не тільки не радують болівальників, а просто знищують віру в улюблену команду. «Динамо» критикують за таку гру і результати, але прогресу як не було, так і немає. Значить, вони не чують критики або не хочуть чути, а мені, повторюсь, соромно як колишньому футболісту «Динамо» за нинішнє покоління гравців цього клубу. Цитую Алієва динамо крапка київ крапка ю а.
Відомий тренер Олег Дулуб підтримав Олександра Шовковського після чергового фіаско білосиніх у лізі конференції проти Самсунспора. У таких випадках керівники клубів зазвичай міняють головного тренера, чи настав у «Динамо» той час. Не завжди треба міняти головного тренера, керівники можуть піти навпаки, висловити підтримку тренеру, якому вони довіряють, зайти в роздягальню і сказати футболістам, що ми довіряємо цьому тренеру, і він єдиний несе відповідальність за результат. Така історія була у мене в Карпатах, коли Петро Петрович Демінський підтримав мене після серії невдалих матчів, і команда одразу розвернулася на сто вісімдесят градусів. У випадку «Динамо» це історія взаємовідносин президента і головного тренера. Враховуючи, що Шовковський досі на місці, я думаю, президент схиляється до того, щоб йому довіряти. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.